Quality public transport. Great.
Also, we launched electronic ticket project, and it's quite comfortable to and civilians from the eastern part of our.
У 2020 році була підписана угода між Львівською міською радою і Європейським інвестиційним банком.
The 2021 the
Темою угоди було постачання для міста Львова 10 трамваїв дуже високої якості.
agreement was signed up with Lviv and European
Звичайно, що був тендер, і в тендері переміг наш львівський «Електрон».
countries, which meant that 10 trams should be bought for Lviv, and there was a tender when 10 trams were bought in our Lviv City Electron Company.
І, власне, сьогодні ми маємо вже фінальний акорд, коли всі 10 трамваїв вже заїхали в депо, і всі вони сьогодні вже є на маршрутах, вони працюють. Це особливо важливо показати цей приклад в часі війни.
Those trams are already going in the city. It's very important to move this project during the war because we have more IDPs and more citizens.
Звичайно, що живі кошти ми сьогодні використовуємо на підтримку Збройних сил, а це є кредитні кошти. Ми отримали кредит 17,5 мільйонів, це дуже вигідні умови.
For those trams, we had
І взагалі співпраця з Європейським інвестиційним банком – це унікально позитивна співпраця, тому що вона передбачає і грантову підтримку, вона передбачає взагалі можливість для всієї країни.
money from the European Investment Bank, and we were able to buy those trams. Our cooperation with the bank is very important because we can move more projects and buy them.
От сьогодні дуже багато громад спостерігають за цим кейсом, тому що кожне місто хотіло би мати таку співпрацю.
So it is very important to show
Тому велика подяка банку, велика подяка всім, хто долучився до цього проекту, тому що ми мали великі переживання.
this case to other cities. We are very thankful for all the support from the bank because we were worrying about the full-scale invasion and
Тому що в часі початку інвазії в 22-му році, от пан Бубес не дасть збрехати, були проблеми і з постачанням продукції, але ми подолали всі ці проблеми і фактично сьогодні трамваї поставлені, тому велика дяка всім, хто долучений до цього великого проекту.
we were worrying about the supplying all the parts for producing trams, but due to the support, we made it.
Я задоволений львівським виробником, і була б можливість, ми б їм замовили зараз дуже багато всього. Звичайно, що там оплата після війни або залучаючи кредитні чи грантові кошти. Як ви знаєте, в нас зараз є ще один проект модернізації тих трамваїв, які в нас є, щоб була низькопідлогова функція збережена, тому що сьогодні питання доступності – це питання нашого пріоритету. Ці трамваї, вони вже це передбачають само собою, але ми маємо великий парк трамваїв, які ще виготовлені в минулому столітті, придатні до роботи, але вони мають бути придатні для людей з особливими потребами.
First, I think we are very happy to finance this project in Lviv. We need to go in that direction. We need to have more green transport, and this tram are part of that. The second thing, I'm quite also happy to hear that procurement has been done in Ukraine, which means that it's not only that we finance a project, but also we have EU standard. It means that you have production today in Ukraine which already meet EU standards. We also have other projects with the mayor. We also finance schools, hospitals. We also finance solid waste treatment. So I think we will just continue.
Перших 5 трамваїв оцих ми здали достроково на півроку раніше. Але ви знаєте, то ковід, то війна. І незважаючи на це, що наша молодь сьогодні захищає нашу Україну на фронті, ми в тилу робимо те, що ви бачите. І на сьогоднішній день, скільки буде замовлення, скільки зможуть нам дати, стільки ми і виконуємо. Вже 13 років ми поставляємо 10 продуктів транспортного машинобудування. Це трамваї, це електробуси єдині, ми є виробниками в Україні, це є тролейбуси з автономним ходом, дуже сьогодні актуальні.